Мій улюблений і найпростіший рецепт домашніх рогаликів на смальці. В миску просіюю п'ятсот грам борошна, додаю щіпку солі, ванільний цукор, сто грам цукрової пудри, одну чайну ложку розпушувача. Перемішую і додаю двісті грам смальцю і сто грам масла. Все добре перетираю руками. Вливаю двісті п'ятдесят грам сметани, перемішую і викладаю на стіл. Добре вимішую тісто. Перекладаю тісто в пакет і в морозиловку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тоді розділяю на чотири частини і розкатую. Кришкою роблю круглу форму і розрізаю на вісім частин. Викладаю начинку. У мене яблучне варення з подрібненими горіхами. Начинка може бути будь-яка на ваш смак. Густий джем, вишні, шоколад. Скручую в рогалик і викладаю на деко. Викладаю не щільно, бо рогалики підростуть. І випікаю сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ще гарячі рогалики посипаю пудрою. Готуйте! Усім смачного!